Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Владислава, я вас вітаю і вітаю вашу команду з перемогою. Ваш загальний коментар по цьому матчу.
Дякую за привітання. <clears throat> Ну, вважаю, що це була найскладніша гра в нас після зимової паузи. Суперник, який досить непогано намагається грати в позиційний футбол. І повторюся, що в нас в нашій лізі не так багато таких команд, які переважно при рахунку, рівному рахунку намагаються грати першим номером. Тобто всі намагаються це робити тільки в тому випадку, якщо програють. Але Кудрівка сподобалася в цьому направленні, і нам прийшлося добре працювати в першому таймі, бо вони створювали тиск на нас з позиційної гри. Але вважаю, що ми досить добре розібрали ці моменти і в перерві вказали на них, виправили цю ситуацію, і в другому таймі мали безліч гольових моментів, які потрібно витискати, витискати і забивати голи. І ми наголошуємо на тому, що ми створюємо багато, але ми повинні концентруватися на завершальній стадії.
Чи змінилась тактика у команди «Інгулець» попередньо з минулим матчем?
Ні-ні, ми граємо завжди від себе, свої сильні якості, намагаємося використовувати сильні якості наших футболістів, і ми намагаємося їх розкривати якомога краще. І граємо в той же самий футбол, що і в першому турі.
Сьогодні відбувся матч сьомого туру. Які е, надалі плани у команди «Інгулець»?
Надалі плани у нас є гра далі з агробізнесом, вона, вона стоїть, стоїть особняком, а все, все решта то буде пізніше. На, наразі саме головний матч у нас попереду.
Я вам дякую. Романе Борисовичу, я вас вітаю. Як ви прокоментуєте гру вашої команди, що вдалося, а що ні?
Ну, в першу чергу, традиційно я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони нам дають жити, дають нам грати. По грі, ну, хочу сказати, дуже, дуже така гра була. Багато було моментів, як, як і у суперника, так, так, так і у нас було. Ми, ну, хочу сказати, що рахунок не, не зовсім по грі. Інгулець забив дуже, дуже такі два красивих гола. У нас, у нас були моменти при, при рахунку, при рахунку один нуль. Ми, ми могли зрівнювати, ми не боялися сьогодні грати. грати. Добре суперника розібрали, не дали їм зробити їхні сильні сторони, чим вони користуються. Дуже багато в них флангових передач. Ми цього не допустили сьогодні зробити, але пропустили, пропустили сьогодні голи такі більш індивідуальні. Було, було багато браку сьогодні в цій грі. І сьогодні такі більш, більш не тактичні, а індивідуальні помилки гравців ну, багато було. Але повторю, що мені подобається, що в нас є позитивна динаміка в атаці. Ми сьогодні створювали моменти. Тому, ну, не забуваємо, що ми ще грали. Ну, я, я, я вважаю, вважаю, що з найсильнішою, ну, сильнішою командою першої ліги по майстерності і, і, і по грі. Тому ми, я думаю, що сьогодні не, не, не програли рахунок не по грі.
Минулий матч з Інгульцем закінчився нічиєю, натомість цей матч програли. Чи помітили ви якісь зміни в грі суперника в порівнянні з минулим матчем?
В структурі гри Інгульця нічого не змінилося. Вони як грали як і першу гру, так і ми слідкували і другий матч з суперниками, якими вони грали. Тому нічого не змінилося. Ми постаралися сьогодні грати дуже організовано, от, компактно. От, тому, тому ну, по Інгульцю нічого не змінилося. От, тому
Сьогодні закінчився сьомий тур, до кінця чемпіонату залишилось всього три тури. Які плани надалі у команди Кудрівка-Нива?
ми готуємось в штатному режимі, тренуємось і хочемо в кожній грі перемагати. Як воно буде, вже покаже футбольне поле.
Я вам дякую. Артема, я тебе вітаю, твій загальний коментар по цьому матчу.
Дякую за привітання. Так приємно дебютувати на професійному рівні. По-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам України. Це все сьогоднішній матч і все інше ми можемо робити тільки завдяки їм. Що сказати по матчу? Хочу сказати, що гра сьогодні нам вдавалася. Ми грали дуже добре, створили багато небезпечних моментів, але не змогли їх реалізувати. Дякую супернику за гру. Гра була дуже приємна, швидкість гарна. Дякую.
Сьогодні відбувся твій перший дебютний матч. Які в тебе емоції?
Ну, так скажем, часу небагато отримав, але все одно дякую тренерському штабу, що все ж таки дали мені трохи ігрового часу. Емоції позитивні, вийшов, не дуже відчув гру, але все одно вийти на професійному рівні – це дуже добре для мене. Буду старатись Рости, прогресувати, щоб тренерський штаб е, давав мені побільше ігрового часу.
Коли виходив на поле, відчував, що можеш допомогти команді відігратися в цьому матчі або навіть і забити?
Ну, може, можливо, не відчував, але хоч ну, бажання точно було допомогти. Може, не забити, але віддати результативну передачу, допомогти команді. Ми завжди виходимо на поле для того, щоб допомогти команді. Неважливо там забити, втримати рахунок. Завжди треба виходити, щоб допомагати своїй команді.
Я тобі дякую. Ярослава, я тебе вітаю, вітаю вашу команду з перемогою. Коротенько про сьогоднішній матч.
Ну, коротенько, ми відштовхуємося від своєї гри, показуємо свою гру. На саме найголовніше, суперник хороший, ми знали, що буде тяжко, але ми хорошо підготувалися і достойно виглядали сьогодні та заслуговували на три очки.
Чи важко було сьогодні грати попередньо з минулим матчем, коли е, матч завершився з рахунком нуль нуль?
Ну, в прошлій грі не використовували свої моменти. Сьогодні перший тайм був тяжкий, тому що Нива добра команда, хороші виконавці, були в них моменти. У нас також ми не забили, вони не забили. Як гра склалась би, якщо б хтось перший забив, якщо б Нива забила, можливо б інакше. А так ми використовували свої моменти в другому таймі, та, і так в першому, і заслужену перемогу сьогодні.
Як часто в твоїй футбольній кар'єрі вдається забивати такі красиві голи?
Та не часто <laughs> такі голи, в принципі, не часто забивають любий футболіст, тому приємно, приємно. Головніше, що ми виграли сьогодні, заробили три очка та на крок ще стали ближчими до прем'єр-ліги.
Я тобі дякую.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.